Всім привіт! Сьогодні туторіал, як працювати з алкогольними чорнилами та як робити брелоки на продаж або на подарунок своїми руками. По-перше, робота починається з того, що я захищую своє робоче місце силіконовим килимком і далі очищую молди. Очищую я їх за допомогою клейкої стрічки. Якщо молди вже були у використанні, спочатку обов'язково промийте їх за допомогою теплої води з милом, і після цього можна ще очистити резін-клінером або також клейкою стрічкою. Далі я замішую смолу, я роблю це невеличкими партіями, А-компонента беру 12 грам і Б-компонента 6 грам. Мені зручно так працювати, робити невеличкими партіями. Я не люблю замішати одразу 200 грам і наливати, наливати, наливати. Головне в цій справі дуже гарно вимішати смолу. Ось цей невеличкий об'єм 18 грам я вимішувала 2,5 хвилини. Починаю я робити брелоки з дракончиків і дуже тоненький шар я наливаю на кожного дракончика для того, щоб зробити нижній шар, це буде шар з блискітками. Цей стаканчик, в якому я замішувала, має гостренький носик і дуже зручно за допомогою його наливати смолу. І, до речі, я ці стаканчики використовую декілька разів, тому що смола в них застигає, і потім можна наливати знов смолу, замішувати в стаканчику, в якому була застигша смола. І мені одного стаканчика вистачає на 5-6 разів. І, до речі, ці стаканчики також можна купити в моєму магазині, як і молди з відео, як і смолу, горілку, пігменти і так далі. Я додаю блискітки до кожного дракончика, роблю це на свій розсуд, але декілька драконів я потім <laughs> все одно викинула, бо блискіток було дуже-дуже багато. Тому майте це на увазі і краще додати трохи менше, бо все одно алкогольні чорнила дають дуже класний ефект і блискітки не завжди потрібні. І більшість драконів з блискітками все ж таки вийшли більш мультяшні і такі дитячі, і я дарувала їх саме дітям. Драконів я поки залишаю, щоб цей нижній шар почав застигати, і сама я переходжу до герба України, до тризуба. Знову ж таки, за допомогою цього носика дуже зручно наливати смолу до тризуба. Також це можна робити за допомогою шприца та за допомогою піпетки, як вам буде зручніше. Мені дуже сподобалось ось так з носика крапати потрошку смолу, і вона дуже гарно там розподіляється сама собою. До речі, для робіт такого плану краще використовувати найрідкішу смолу, бо з таких молдів бульбашки будуть погано виходити.
Тут я роблю викраси алкогольних чорнил, які в мене були в наявності, щоб подивитись, які кольори я хочу використовувати. І далі ось я обрала два кольори, які більш-менш мені сподобались, які були в наявності, бо яскраво блакитний в мене розкупають просто дуже швидко, і в мене ось залишився такий темно-синій, але з ним також дуже гарно виходить, бо після того, як я додаю синій, я на нього крапаю білий колір, і він становиться вже не синій, а більш блакитний, який мені і потрібен. В роботі з алкогольними чорнилами нічого важкого немає, потрібно крапати по черзі то білий, то кольоровий пігмент. Можна спочатку білий, а можна спочатку кольоровий. Будуть трошки інші ефекти, але і так, і так дуже гарно. Я робила по-різному, десь я навіть не додавала білий, щоб подивитись, як це буде. Але якщо ви не додасте білий, це буде більш схоже на те, що ви зафарбували смолу звичайними пігментами. Тобто саме білий колір дає цей ефект алкогольних чорнил. Я постійно замішую нові партії смоли і далі вже роблю карту України. Також крапаю то синій, то жовтий, то білий. В іншому молді я крапаю спочатку білий, потім жовтий, синій. Ефекти трошки різні, але всі вони дуже-дуже гарні. Дракончиків я також роблю по-різному, різних кольорів, додаю срібло, додаю золото, рожевий, фіолетовий, синій. Тобто так, як подобається мені, як мені здається, буде гарно. Звісно, я зробила дуже багато і дракончиків, і карт України, і тризубів, але якийсь відсоток, може відсотків 10-15, пішли в утиль, тому що мені не подобалось, як виглядали кольори, як вони змішувались між собою. Це я до того, щоб ви не засмучувались, коли ви дістаєте вироби з молдів, бачите, що щось вийшло не так, як ви хотіли, бо і у досвідчених майстрів, і у новачків буває таке, що вироби виходять не такими, як хотілося з першого разу. Звісно, в роботі з алкогольними чорнилами є якась така магія. Дуже цікаво спостерігати, як фарби взаємодіють між собою, які проходять реакції. І, звісно ж, ви можете робити це зі своєю дитиною, але, будь ласка, працюйте зі смолою в приміщенні, яке провітрюється. Це по-перше. По-друге, працюйте в рукавичках і нехай дитина не торкається смоли. Дитина може насипати блискітки, дитина може діставати вироби з молдів, але зі смолою До 12 років, будь ласка, дитині не дозволяйте працювати самостійно. Якщо у вас є бульбашки в смолі, то можна скористатися горілкою та прибрати їх, але якщо смола рідка, то вони вийдуть самостійно і так. Моя смола, яку я продаю, через 12 годин вже гарно застигає, і я дістаю її з молдів, щоб починати робити нову партію. Дістається виріб дуже добре, все гарненьке, дивіться, рівненьке, і навіть нічого не потрібно шліфувати, полірувати, як я це люблю. І залишається тільки зробити отвори в кожному брелочку та поставити фурнітуру. Звісно, якщо ви робите багато брелочків, як я цього разу робила більше 50 штук, то краще використовувати дриль не ручну, а ту, яка вмикається з розетки, бо ручною дриллю дуже-дуже довго сверлити ці отвори. І якщо у вас є така можливість купити собі автоматичну дриль, то зробіть це. Це дуже класний внесок. <laughs> Мені вона дуже подобається, я дуже швидко робила ці отвори. І ось дивіться, в дракончиках я роблю отвір зверху на голові, там, де в нього чолочка. І так само я роблю з картою України просто зверху посередині. А ось з тризубом я роблю трошки інакше. Там буде інше кріплення, тому отвір потрібно зробити по-іншому. Я кладу тризуб бочком і роблю отвір посередині в середній цій планці. Після того я перегортаю і роблю також отвір для того, щоб він зійшовся. І ось так можете побачити, цей отвір виглядає. Далі я роблю кріплення для дракончиків та карти України. Я роблю ось таке кріплення за допомогою трикутничків. Вони також продаються в моєму магазині, можна їх придбати. І це дуже зручно, не потрібно штифти ніякі вставляти, сверлити, нічого клеїти. Мені дуже сподобалось ось так робити. А з гербом України я продіваю кільце в той отвір і після того кільце це трошки зжимаю і виходить ось таке кріплення. Трошки по-інакшому, але також дуже гарно виглядає. І коли вся фурнітура на своїх місцях, я беру ось такі невеличкі пакетики, в них вкладаю гарний папір і після того вкладаю брелочок. Закриваю цей пакетик і ззаду можна написати, для кого цей брелочок був створений. І ось така краса виходить. Подивіться, як багато в мене вийшло брелоків. Це навіть і не половина того, що в мене було, але всі вже я знімати не стала.
І я вам нагадую, що всю цю фурнітуру, смолу, молди, алкогольні чорнила і ще багато-багато чого можна купити в моєму магазині. І для тих, хто подивився це відео, є промокод на 10% знижки в моєму магазині на всі-при-всі товари. Ви можете скористатись цим промокодом, перейшовши за посиланням і ввевши його в корзині. Будь ласка, користуйтесь, творіть із задоволенням. Дякую за перегляди!
For old time's sake. As time goes by.